Шановні колеги, всім доброго дня, депутатам, присутнім на сесії. Перш за все хочу, так як нас є лише 16 депутатів, я думаю, що зараз ще будуть підходити, чогось затримуюся, напевно, по поважним причинам. Хочу висловити подяку по встановленню та вбиранню новорічної ялинки Зорянської сільської ради. Якщо є пару хвилин, я думаю, вони в нас є. Ми хочемо виконавчим комітетом висловити подяку за вибір та надання новорічної ялинки депутату обласної ради Фізику Ігорю Васильовичу, директору лісгоспу, і лісничому Сморжівського лісництва Рябешку Борису В'ячеславовичу. За доставку та надання транспорту встановлення новорічної ялинки директору агрохолдингу «Зоря» Бігуляку Степану Пилиповичу, депутату Шкарапі Юрію Миколайовичу, директору ДП «Комунсервіс Зоря» Кривчуку Борису Андрійовичу, землепоряднику сільської ради Мазурцю Віктору Васильовичу. За ініціативу та організацію виготовлення іграшок ручної роботи депутатам сільської ради Мельничуку Сергію Миколайовичу, Сокол Зоряні Антонівні та жителям села Зоря, що долучились до цієї ідеї, зокрема Багатові Ірині. За надання приміщення для виготовлення та зберігання виготовлених ялинкових прикрас директору Рівненського районного будинку культури Шкіндер Галині Петрівні. За вибір ялинкової ілюмінації члену виконкому Делідону Сергію Анатолійовичу. За надання спонсорської допомоги на придбання ялинкових прикрас директору агроконцерну «Зоря» Сич Антоніні Олександрівні в розмірі 1500 гривень. За надання спонсорської допомоги електричної ілюмінації, яка прикрашала алею до будинку культури власника магазину «Наш край» та виконавчому директору Тимощуку Олегу. За придбання ялинкових прикрас жителям та підприємцям села Зоря, Юхимцю Андрію, власнику кафе «Зоря», Човгану Михайлу, власнику торгового комплексу «Хуторок», подружжю Жуку Володимиру та Людмилі, власникам комсервісу, Ляшик Наталії, власниці магазину «Наталі», Степанюк Інні, власниці магазину «Одягайко», подружжю Рибачук Ігору та Наталії, власникам торгового відділу одягу «Другий поверх Зоря СТ», подружжю Дерксен та Миколаю, Костюк Ользі, Ройко Оксані та іншим громадянам, жителям Зорі і Зорянської сільської ради. Для вбирання ялинки депутатам Шкарапі Юрію Миколайовичу, Максимчуку Сергію Васильовичу і Мельничуку Сергію Миколайовичу. За вбирання ялинки вишкою депутатам Максимчуку Сергію Васильовичу, Мельничуку Сергію Миколайовичу, члену виконкому Делідону Сергію Анатолійовичу. За вбирання ялинки Павлюк Артему, Делідон Оксані, Рибачуку Ігору, Дерксен Миколаю, Юхимцю Андрію та іншим жителям та дітям нашого села Зоря. Я думаю, що згадали всіх, а кого не згадали, то всі знаємо добрі справи і хотілося б, щоб ми в цьому році і в минулому році, і в слідуючі роки будуть кращі для того, щоб відчували наші жителі, наші виборці, наші громадяни нашої сільської ради, щоб у нас було свято, і ми всі максимально до цього долучилися по мірі наших можливостей.
Тому до Зорянської сільської ради сьомого скликання обрано 26 депутатів. На четверту сесію новообраної сільської ради сьомого скликання прибуло, є в мене 16. Ще хтось підходив, як я читав, чи ні, Михайло Михайлович? 16 депутатів. Відповідно до пункту 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пленарне засідання сільської ради правоможне вирішувати питання. Відповідно до пункту 2 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні четверту сесію Зорянської сільської ради сьомого скликання пропоную відкритою. Хто за те, щоб розпочати роботу четвертої сесії, прошу піднести посвідчення. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Четверту сесію Зорянської сільської ради сьомого скликання оголошую відкритою. Співаємо хором, так?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, в роботі сесії беруть участь у нас районні депутати Денькович Борис Мелентійович і Богдан Миколайович і Максимчук Григорій Григорович. Я, бачите, дивлюся на Богдана Миколайовича, гляну на Бориса Мелентійовича. Також приймають участь член виконкому Ротар Борис Мелентійович, Член виконкому Делідон Сергій Анатолійович, член виконкому Сінкевич Надія Миколаївна. І жителі нашої Зорянської сільської ради, безпосередньо села Зорі, села Грабів, це Звінчук, Хоменко, Симонець, Ягель, Жук, Рибачук, Удодік, Аляб'єв, це житель села Новостав, Шкіндер і наш багаторічний голова Гусь Анатолій Тимошенко. На сьогоднішній сесії я хотів би привітати наших іменинників, які на протязі цього часу, коли в нас не було сесії, привітати їх з днем народження. Це наші депутати. Перш за все, депутат Оліфірій Катерина Петрівна, яка 21 січня святкувала свій день народження. Бажаємо здоров'я, сил, успіхів в роботі депутатській діяльності, в роботі сесії. Також вітаємо наших членів виконкому, це Делідона Сергія Анатолійовича, який 6 січня святкував свій день народження. Вітаємо також члена виконкому Бориса Андрійовича Кривчука, який 20 січня святкував свій ювілей 65 років від дня народження. І 25 січня святкував свій ювілей, славний ювілей, член виконкому Ротор Борис Мілентьович. Вітаємо! Всім вам сили і наснаги, сили, здоров'я, сім'ям, родинам і благополуччя для ваших добрих справ.
Дякую.
На сьогоднішній сесії, шановні колеги-депутати, пропонується розглянути наступні питання. Повідомлення з порядком денним вам роздані. Роздані, так? Ознайомились з порядком денним. У нас деякі прийшли там зміни, ви знаєте, ми на комісіях деяке питання зняли, деяке замінили. Тому кожен має той порядок денний. Пропозиції по порядку денному інших немає, щоб прийняти за основу порядок денний. Приймаємо за основу, так? Прошу проголосувати за основу порядок денний. Хто проти? Хто утримався? Приймається. Одноголосно. Для ведення протоколу сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії. Є пропозиції, секретар, підійшов депутат Мельник. Це в нас вже буде 17, так?
Нам потрібно обрати секретаріат сесії. Є пропозиції обрати секретаріат сесії з наступних депутатів, трьох депутатів: Дяченко, Дягель, Оліфір. Будуть інші пропозиції? Можемо проголосувати? Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Прошу секретаріат засісти за робочі місця свої. Михайло Михайлович, можна мікрофона взяти, щоб ви могли собі.
Було б непогано. Було б непогано.
Так. Візьміть, Сергій Анатолійович, передайте мікрофон, включіть його там, щоб. Для підрахунку голосів сесії нам необхідно обрати лічильну комісію сесії в кількості трьох чоловік. Пропоную Мельничук, Губіч, Мельник. Будуть інші пропозиції? Не будуть? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Двоє утрималися. Рішення у нас є
17.
17.
Прийнято.
17 є, два на рішення прийнято. Прошу лічильну комісію зайняти тут місця, взяти так само мікрофона і обрати голову комісії лічильної. Нам необхідно затвердити, шановні колеги депутати, регламент роботи нашого пленарного засідання. Пропонується наступний регламент роботи. По першому питанню виконання сільського бюджету за 2015 рік та стан надходження місцевих податків та зборів. До 5 хвилин. Ми його в комісії обговорювали. По другому питанню про депутатські запити. В комісії також обговорювали до 3 хвилин. По третьому питанню про програму соціально-економічного і культурного розвитку сіл Зорянської сільської ради на 2016 рік. В комісіях обговорювали, але якщо будуть ще у когось якісь пропозиції, питання, то пропонується до 10 хвилин. По четвертому питанню про затвердження програми дитячого харчування на 2016-2019 роки. Пропонується до 15 хвилин. По п'ятому питанню про внесення розміру плати за харчування дітей дошкільного віку у дошкільних навчальних закладах. Пропонується до 10 хвилин. По шостому питанню, це в нас шосте питання в порядку денному стоїть про створення тимчасової комісії з питань контролю якості виконання робіт в Зорянській сільській раді. Пропонується до 3 хвилин. По сьомому питанню, ми на комісіях обговорювали, по сьомому питанню до 30 хвилин пропонується. Це земельні питання, так. Землепорядники.
По восьмому питанню до 3 хвилин. Це про пільги щодо оплати земельного податку юридичних осіб. По дев'ятому питанню про затвердження положення про роботу комісії з питань бюджету, фінансів, податку і економіки до 10 хвилин. По десятому питанню пропонується до 20 хвилин. Це про затвердження положення про порядок виділення земельних ділянок під будівництво. Не потрібно буде більше, Наталія Михайлівна?
Ні, я там врахувала ті побажання депутатів, які на комісіях були.
Ну, в загальному 20 хвилин, я думаю, що так.
20 вистачить.
По 11-му питанню про розгляд заяв. До 5 хвилин. Ми обговорювали заяви на комісіях.
Да, на комісії.
По 12-му про затвердження розпоряджень сільського голови про видачу матеріальних допомог. Також було на комісіях погоджено, рекомендувати сесії затвердити до 3 хвилин. По 13-му питанню до 10 хвилин. Все різне у нас вже. По регламенту якісь пропозиції, зауваження?
Є пропозиція.
Прошу.
Ну, ми програму дитячого харчування теж детально розглядали, заслухали на комісіях. Пропонується до 5 хвилин.
Це у нас четверте питання.
Це буде четверте питання.
Там трошки виникли зміни на протязі одного дня. То треба буде, щоб бухгалтер трошки зачитали і будемо трошки ще допрацьовувати.
Ну і ще одна заява по цьому питанню, ще в нас є прохання, клопотання. Я думаю, до 10 хвилин ми вложимося. Якраз надійшло на сесію.
Це по заявах вже, так?
Да, по заяву, да.
Значить, зараз хвилинку.
Що стосується якраз дитячого харчування.
По заявах це у нас 11 до 5, тоді до 10 хвилин, так? До 10 хвилин. 6, 5, це буде 10. І ну, це залишаємо так, як ми говорили, про програму четверте до 15 хвилин. У зв'язку з тим, що там деякі виникли ще обговорення, треба обговорити, то я думаю, що часу нам, певно, вистачить. Прохання до депутатів, щоб ми не порушували регламенту, якщо в нас є по кожному питанню до 3 хвилин для виступу депутатів, то хоча б раз питання, ну максимум два, щоб виступити, щоб ми могли кожен мати можливість висловитися, але щоб не було не порушення регламенту. Такий регламент можемо затвердити. До виступів до 3 хвилин, закінчити засідання до 12:15. Пропонується.
Хай буде 30.
До 12:30, так? З доповненням до регламенту по 11 питанню додати 5 хвилин, по розгляду заяв, то закінчити до 12:30. Можемо прийняти такий регламент. Прошу голосувати. Голосуємо лічильна комісія, секретаріат і депутати. Хто проти? Хто утримався? Приймається, так?
Переходимо до першого питання порядку денного про виконання сільського бюджету за 2015 рік та стан надходження місцевих податків та зборів. На комісії питання розглядалося. Ми можемо слухати бухгалтера чи пропозиція.
Хвилиночку, Михайло Петрович,
Так, хвилинку.
не всі зареєструвалися, тому що я нарахував 18 чоловік, плюс голова, тобто 19 у нас на засіданні.
То так, прохання, щоб
Ні, жіночку я не враховував.
ви, жіночка, пересядьте, будь ласка, бо тут депутат.
Я не враховував жіночку.
Так. Значить, у нас підійшов Мельник депутат.
Мельник
Порахуйте добре, щоб ви бачили, скільки є депутатів.
7, 8, 9, 10, 2. Так. 18 депутатів плюс голова. 19 в загальному виходить.
18 депутатів плюс голова. Значить, 18, значить, може я не дорахувався, значить.
Так, саме так.
18 плюс голова. Тому на комісії, як ми розглядали, то прохання про виконання сільського бюджету на 2015 рік та стан надходження місцевих податків та зборів проголосувати сесію.
Можна одне запитання? Я просто забула запитати, хотіла уточнити.
Прошу.
Ми в кінці року затвердили кошти на будинкові книги робити перепис. Я бачу, що по проплатах ми проплатили за людям, а він вже був зроблений?
Перепис?
Перепис.
Ну, перезакладку зробили книжок.
Тобто не ходять по людях тепер, як раніше ходили і переписували, скільки в кого що і як.
Це була ще перезакладка книг, так? Раїса Васильівна, да.
Да.
Це нові книжки, їх закладають на 5
Нас
Ні, я знаю.
років.
Я маю на увазі 17 тисяч ми проплатили матеріальну допомогу, так? Я так розумію?
для
Ні,
Ні?
перезакладки книжок на
ні, 10.
Десь.
16-20 рік ми їх переписали, ці всі книги. В зв'язку з тим, що в кінці року змінилися деякі форми по господарських книгах, то розділи графи худоба і так далі, вони самі собою відпали, тому по хатах ми цього року не ходили, бо не було
Потреби не було ходити, що. Так і адміністрація рахує.
А хто в нас переписує?
уточнення худоби, а населення.
Хто в нас, от, якщо вже ми не ходимо, я так зрозуміла, що ми закладали кошти на проплату на людей, які будуть ходити, і щоб не зарплату, а матеріальною допомогою їм виплатити. Ми проплатили в кінці року 10 тисяч. Ну якщо люди не ходили, хто переписує?
Переписчики по всіх селах, які вони до нас завжди залучалися, вони робили перезакладку книг.
Ні-ні.
Помимо перезакладки книг входило і перерахунок населення по категоріях. Це все робили переписчики.
Це все записували вони.
Так.
Дякую.
Просто щоб не було потреби, щоб ходити, ми все переписували.
Дякую. Щоб потім не перепитувати пару разів.
Так, так.